Привіт! Сьогодні покажемо вам стильний набір бавовняних органайзерів для валізи. Компактно, акуратно і зручно для подорожей. Маємо в двох кольорах: світлий та ось такий чорний. В комплекті три сумочки різного розміру. Найменша 30, 20, 10 см, середня сумочка має розмір 35, 25, 12 см та найбільша має розмір 40, 30, висота 15 см. Виготовлені як в чорному, так і в світлому кольорі з бавовни. Ось така цупка тканинка. Та зверху сітчаста вставка, щоб одразу бачити вміст. Зручно як для зберігання вдома речей, так і в дорозі. Тканина щільна, дихаюча та шви акуратні. Фурнітура працює плавно та якісно. Таку маленьку сумочку можна скласти якісь дрібнички, аксесуари або навіть дитячі речі. Середня сумочка також зручна не тільки для речей, але й для взуття. В неї поміщається не одна, а навіть дві пари взуття змінних. Та у найбільшу сумочку можна скласти більш об'ємні речі, наприклад, теплі светри, спортивні костюми або джинси. Також зауважимо, що такий комплект сумочок дуже зручний для всієї сім'ї. Кожному свій мішечок, сумочка з речами, порядок і ніхто не переплутає, де чиє. Дуже зручно, коли приїхав на відпочинок. Дістаєш потрібну сумочку, а решта залишається впорядкованою у валізі. Нічого не розкидано, усе на своєму місці. Тож такий набір – просте та стильне і сімейне рішення для подорожей. З ним пакування стає легким та приємним.